Прогноз погодних умов в Україні на вересень дві тисячі двадцять четвертого року. Перший місяць календарної осені почнеться з аномально теплої та сухої погоди. Вересень є перехідним місяцем від літа до осені, якому властива загальна тенденція зниження температури повітря, послаблення грозової діяльності та поступова перебудова синоптичних процесів. Середньомісячна температура повітря на території України зазвичай становить плюс тринадцять-сімнадцять градусів по Цельсію. У південній частині місцями плюс вісімнадцять-двадцять, у гірських районах плюс дев'ять-п'ятнадцять градусів по Цельсію. Найбільш високі зареєстровані температури сягали в окремі роки плюс тридцять три — тридцять три і вісім десятих градусів по Цельсію. У гірських районах, за винятком Чернівецької області, місцями плюс двадцять чотири — тридцять два. Абсолютний мінімум вересня становить мінус один — мінус вісім градусів по Цельсію, на півдні Херсонської та Запорізької областей місцями нуль плюс один. В Криму до плюс п'ять цілих п'ять десятих градусів по Цельсію. Заморозки у повітрі відзначаються зазвичай у другій та третій декадах місяця. У Карпатах та місцями у Чернігівській, Сумській, Черкаській та Кіровоградській областях у першій декаді. Середньомісячна кількість опадів становить тридцять сім — сімдесят чотири міліметри. У південній частині локально двадцять вісім — тридцять чотири міліметри. У Львівській, Івано-Франківській, Закарпатській областях місцями сімдесят сім — сто вісім міліметрів. У високогірній частині Карпат сто двадцять шість — сто тридцять міліметрів. У нинішньому році атмосферні умови над Європою складаються таким чином, що у першій половині вересня характер погоди в нашій країні очікується по-справжньому літнім. На більшу частину території України продовжить впливати малорухома область високого тиску, яка вже тривалий час простежується над Верхньою та Середньою Волгою. Збережуться також стійкі вітри східного та південно-східного напрямку, транспортуючи до нас суху та спекотну середньоазіатську повітряну масу. Такі умови призведуть до аномально теплої, сонячної та сухої погоди, принаймні до середини вересня. Циклонічна діяльність і атмосферні фронти будуть зосереджені переважно над країнами Балканського півострова, над акваторією Чорного моря в районі Туреччини, Кавказу та Піренейського півострова. Тут очікуються зливи з грозами та поривчастим вітром. Завдяки впливу циклонічності над Чорним морем у південній половині України, у Приазов'ї та в Криму порівняно часто проходитимуть дощі, іноді значні та у супроводі гроз. Враховуючи очікувані циркуляційні особливості атмосфери, перехід від метеорологічного літа до метеорологічної осені, коли середньодобова температура стійко опускається нижче плюс п'ятнадцять градусів за Цельсієм, відбудеться не раніше третьої декади вересня, а на півдні та на Закарпатті літо триватиме протягом усього місяця. Таким чином, середньомісячна температура повітря на переважній частині України передбачається в межах плюс п'ятнадцять-двадцять, у Карпатах плюс тринадцять-чотирнадцять, що приблизно на півтора-два градуси по Цельсію вище за кліматичну норму.
Після тринадцятого-шістнадцятого вересня можливий розвиток висотної луговини над Північною та Центральною Європою та поступове її зміщення на схід. На тлі таких змін температура повітря в Україні відчутно знизиться і наблизиться до середньої багаторічної норми. У процесі похолодання зросте ймовірність опадів, однак у більшості областей їхня кількість виявиться недостатньою. Прогнозована кількість опадів за місяць становитиме в межах двадцять п'ять — шістдесят п'ять міліметрів, в Карпатах дев'яносто — сто двадцять міліметрів, що на десять-тридцять відсотків нижче за норму. На півдні та в Карпатах близько норми. Найбільші ризики дефіциту опадів будуть спостерігатися в північних та східних регіонах, де вже станом на кінець серпня фіксується сильна і тривала посуха, що призводить до в'янення багатьох рослин і сільськогосподарських культур, а деякі породи дерев та кущів зовсім на межі усихання, оскільки продуктивних запасів вологості в метровому шарі ґрунту практично не залишилось. Додадуться також суховійні явища та високий ступінь пожежної небезпеки, яка вже тривалий період часу тримається на найвищому п'ятому класі. Виникнення перших заморозків може спостерігатися лише у третій декаді вересня, переважно у північно-західних областях, особливо на Поліссі, а також у високогірній частині Карпат. Цей прогноз підготував Ігор Кібальчич, кандидат географічних наук, метеоролог.